Це твій таропрогноз на повню 17 жовтня 2024 року для кожного знаку зодіаку. Дивись свій знак по сонцю, що відбудеться, яка основна енергія, що чекати на це повнолуння. Тож починаємо, як завжди, з овнів. Овни, карта прекрасна, буде привід щось відсвяткувати, може бути навіть пропозиція руки і серця, мега романтична карта, яка дійсно занурює в кохання, в емоції і фіналізує певний етап стосунків. Це може відноситися як до особистого життя, так і до якоїсь емоційної частини, яка займала цілий етап життя, наприклад, як якийсь проект має своє завершення. Так і робочі стосунки можуть перейти на якісно новий рівень, але це точно дуже приємна і позитивна карта. Тельці. О, <laughs> у тельців, до речі, буде привід щось відсвяткувати, прям посидіти. Тому може бути якийсь день народження, на яке вас запросять, може бути просто гарний, приємний вечір в кругу спілкування, і це карта однодумців. Тому люди з подібною енергією будуть притягуватись цей день. Варто відфільтрувати, що ж це за люди, тому що вони відображають цей внутрішній стан, який є всередині у вас. Близнюки. Ой, у близнюків класна карта, карта покровителя, спонсора, партнера, який здатний допомогти грошами, втілити якусь мрію, можете отримати подарунок, можете отримати, наприклад, навіть підвищення на роботі. Це карта грошова, вона впряму означає, що до вас іде прибуток. І, власне, через якусь особу, людину, яка значиміша, така вагоміша для вас, яка має перед вами авторитет. Вона прийме участь у цьому надходженні грошовому. Далі йдемо до раків. Раки, ви подивіться, доведеться докласти більше зусиль до того починання, яке вже було. І ці зусилля будуть дійсно даватись важко, але це карта руху вперед. Так, через певні перепони, але рух вперед буде і буде відчутним, помітним. Можливо, ви в щось давно вкладали зусилля і ніяк не могли отримати результат, то в цю повню його побачите. Леви. У левів цікава карта, тому що це карта, власне, коли дуже хочеться чогось внутрішнього, якогось втілення, перевтілення, зміни образу, зміни зовнішності. Дуже багато взагалі надій покладається на те, аби були відчутними ці зміни, аби зміни дійсно вже відбулись. І, власне, на цю повню те, що дуже давно було затаєне, нарешті реалізується. Тому внутрішній образ, внутрішнє бажання, внутрішнє покликання може зараз дуже ефективно зобразитися в зовнішньому. Наприклад, давно хотіли започаткувати свій бізнес, або стартувати соцмережі, або просто змінити зачіску. Це вдалий час. Далі йдемо до дів. Діви, хо-хо!
Фіналізація доволі тяжкого процесу, який потребував таких і поразок, і перемог. І зараз нарешті закінчується. Буде можливість відпочити. Тому що дійсно це карта, яка вказує на втому, яка вже має сенс завершитись. Тому ви відчуєте, що дуже багато зусиль вклали, ви втомлені, але зараз ніби ось почуття виконаного обов'язку, здійсненого бажання і теж така певна фіналізація цього етапу, який давався важко. Далі Терези. Терези, яка крута карта, карта починань, старту нового, карта, коли ви наважуєтесь на нове, коли воно заходить в ваше життя, коли так, попереду дуже багато всього, але це старт нового етапу. І, власне, такого, як ви собі ставите якби як за мету, за ціль, ви дуже близько до неї і починаєте саме в це повнолуння. Далі йдемо до скорпіонів. Хо, скорпіони! Ваша улюблена, до речі, карта. Карта, яка скорпіонам дуже подобається, карта нових фінансових надходжень, старту фінансового. Це одна із найвдаліших карт в колоді, тому очікуйте якийсь приз, винагороду, виграш, премію до зарплати, взагалі виплату, на яку ви давно там не розраховували, зараз вона може прийти. Тут карта ризиків, які оправдаються фінансово, тому сміливо інвестуйте. Ця карта теж дуже добра для інвестицій, покупок та навіть вдалого продажу певних товарів, які, наприклад, ви давно хотіли продати. Ну і йдемо далі до стрільців. О, у стрільців карта домосидів. Буде привід до того, аби залишитися вдома, аби дійсно побути перед телевізором, відпочити, відволіктись, нічим не займатися. Але також побутові питання, питання ремонту в домі, питання змін в домі, в атмосфері дому можуть впливати. Також це карта, яка вказує на те, що вдалий час завести домашнього улюбленця або подумати про продовження свого роду. І для багатьох ця карта буде повертати певні питання роду, родові, місця народження, батьківщини. Йдемо до козирогів. Козироги – емоційна карта. Вона може вести до вияснянь стосунків, а може до зізнань в коханні. І це, власне, карта таких взаємних емоцій, емоцій кульмінації з іншою людиною. Тобто дуже висока амплітуда, хтось буде викликати у вас величезної амплітуди емоції. І говорити емоційно, говорити по душам, ось такі розмови чекають вас на цю повню. Далі йдемо до водоліїв. Водолійчики, що у вас? Дивіться, позбувайтеся страхів, відпускайте минуле. Дуже для багатьох це буде пропрацьовка своїх травм, попередніх якогось досвіду, чогось такого, що було раніше, і доведеться до цього повертатися, боротися і позбуватися всього, що лякало. Ця карта каже про те, що сміливість варто додати на це повнолуння і те, що минуле буде нагадувати про себе. І рибки.
Рибки, чекаєте завжди найдовше, але знаєте, що я вас дуже люблю. Рибки – це карта фіналу. Карта фіналу. Так, не треба боятися, що цю карту часто називають таким, знаєте, якби повним завершенням. Тому що за цією картою завжди йде як переродження. Вона схожа на птицю Фенікс, але в даному випадку дуже часто говорить про те, що щось має сенс завершитись. І завершитися може як стосунки, процес, так якийсь робочий процес. Може бути те, що ви приймете кардинальне рішення про руйнування чогось в вашому житті. Наприклад, остогидла робота, і ви її змінюєте. Не подобається місце проживання, наважуєтесь на зміни. Для багатьох ця карта несе сенс переосмислити питання цінностей в житті і питання життя і смерті напряму. Завжди цю карту дуже часто, я знаю, тарологи бояться. Я, в принципі, до речі, хочу стартувати знову для вас такий повноцінний курс Таро для початківців. Він вже в мене є в доступі в записі, але я хочу набрати новий потік. Що думаєте з того приводу? Чи цікавий вам був би такий напрямок для вивчення? Дайте знати в коментарях, а також залишайте лайки і пам'ятайте більше підказок, прогнозів і завжди цікава інформація у телеграм-каналі.